Про люстрацію з точки зору права поговорили за круглим столом члени громадського люстраційного комітету, журналісти та правознавці. Процес люстрації розпочався, однак його механізму досі немає. Наразі юристам відомі тільки категорії службовців, які за міжнародним правом можуть підпадати під громадську люстрацію.
Люстрація – це не є притягнення до відповідальності за правопорушення, вчинені а, в останній, наприклад, час, в останні роки, от період дві тисячі десятий — чотирнадцятий роки в Україні. Тому що а, реально за ці правопорушення можна зробити, притягнути відповідних осіб до відповідальності і без люстрації, тому що на той момент діяли закони України, які забороняли відповідні речі, і діяли відповідні процедури. Я маю на увазі в першу чергу Кримінальний кодекс і Кримінально-процесуальний кодекс.
Досвід люстрування державних службовців мають найближчі сусіди України – Словаччина та Чехія. Там вже давно діють відповідні закони.
Найперше, чого торкнулася люстрація в Словаччині, то це були, власне, депутати парламенту, це були е, очільники, відповідно, державних установ і так далі. В Словаччині було висунуто всього два критерії, під, за якими людина попадала під люстрацію. Перше, це є членство в комуністичній партії, ну, відповідно, партії,
Не членством, у керівних. Від, від, да, від райкому і вище.
ну, керівник. І друге, це є співробітництво із відповідними службами, з таємною поліцією, з органами держбезпеки і так далі. Тобто будь-яка,
І ка де бе.
Місцевий громадський люстраційний комітет об'єднав представників громадського конвенту, автомайдану, студентства, організації афганців, народної самооборони та правого сектору.
а тобто будь-яка людина.
Наразі вони здійснюють громадський контроль, не чекаючи на закон про люстрацію.
Звичайно, ми маємо діяти в межах закону, але поки нема закону про люстрацію, люстрацію треба проводити. Ми повинні спішити до початку масових призначень на посади. Зрозуміло, що зараз призначений у нас тільки губернатор і прокурор. Прокурор. Всі інші посади поки що займають люди, які, ну, із старої влади.
Зараз основна мета люстраторів – донести до посадовців, відповідальних за кадрові призначення, вимоги до кандидатів. Їх вже отримали новий прокурор області Олег Сидорчук та голова обласної адміністрації Валерій Лунченко.
Треба говорити, тому і постає. Ми можемо говорити.